Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити бахрому на скатертині. Для цього нам знадобиться половину аркуша паперу А чотири будь-якого кольору, ножиці, лінійка, олівець та фломастери. Візьміть аркуш паперу того кольору, який вам подобається, це буде ваша скатертина. За допомогою лінійки відміряйте два сантиметри з правої сторони та з лівої, проведіть лінії. Малята, сьогодні ви будете працювати ножицями самостійно, але перед цим вам треба ознайомитися з правилами користування ножицями.
Ножиці ми беремо трьома пальчиками, ось так. Коли ми працюємо з ножицями, ми тримаємо їх тільки прямо. Різати ми будемо теж прямо, тільки прямо тримаючи їх. Коли ви тримаєте ножиці в руках, не можна ними розмахувати, бо це дуже небезпечно. Коли ви попрацювали з ножицями, покладіть їх на стіл поруч.
Ну от, з правилами ви ознайомилися, тепер ми можемо приступати до роботи. Візьміть аркуш паперу в одну руку, а ножиці в іншу. Ми будемо різати, не сильно відкриваючи ножиці. Прикладіть ножиці з лівого краю, так, щоб кінчики співпадали з лінією, і ріжте. Потім відступайте і знову ріжте. І так до самого краю. З іншої сторони ми будемо працювати так само. Дорізавши до кінця, відкладіть ножиці на стіл. Бахрома на скатертині у нас уже готова, але щоб вона була більш пишнішою, ми можемо загнути її кінчики ось так. Ось у нас уже бахрома і готова на скатертині. А за бажанням ви можете прикрасити скатертину будь-яким візерунком.